Суб'єктивний рейтинг фраз, які краще не казати ніколи переселенцям. Привіт, це «Всі свої», проект про переселенців для переселенців. Мене звати Лера Широкова. Я, до речі, теж вже рік не проживаю в себе вдома. Підібрала фрази, які мене ставили в незручне становище або дратували протягом цього року, який я не можу проживати в себе вдома. І запрошую всіх, хто мав подібні ситуації, також поділитися своїм досвідом. Сподіваюся, що це відео не буде дуже емоційним, бо мене постійно підриває на всіх цих фразах, і я сподіваюся втриматись. <laughs> Але якщо у вас є емоційні вислови, будь ласка, в коментарі. Тож, перша фраза. А ви переселенка? Вона начебто звичайна. Але коли ви це питаєте, так наче складається враження, що ви повертаєте людину, в яку ви це питаєте, в от які роздуми. Привіт, а це ти людина, в якої немає постійного місця проживання, яка не знає, де вона буде через два тижні. Це ти людина, яка загубила свою роботу, не має жодного друга поблизу. Це ти людина, в якої повністю змінилося життя, і яка не має жодного розуміння, чи вціліла її е, будівля, в якій вона жила, в якій вона працювала і в якій вона звикла пити каву. Це ти, правда? І я точно знаю, що люди, які ставлять мені це питання, не мають на увазі нічого поганого. Але, на жаль, кожен раз, коли ем, я чую «Привіт, а ти переселенка», мені доводиться згадувати, що виходить, я тепер переселенка. Не людина, не професіоналка. Ну, знаєте, я не ідентифікую себе з словом переселенка. У мене є багато інших самоідентифікацій. І якщо ви хочете якось почати розмову з незнайомцем в черзі, наприклад, то спитайте, як вам погода, як вам Памфір, як вам фільм «Лісова пісня» чи «Мавка». Будь-яке питання підійде. Але навіщо ставити питання, яке занурить людину в травматичні спогади? Щоб що? Або якщо вам так хочеться занурити людину в травматичні спогади, можливо, зробіть це трошки пізніше. Не, не першим питанням. Друге. А чого ви сюди приїхали? Ставлячи це питання, найчастіше люди мають на увазі, обираючи між цілим е, списком різних міст України, як ви опинилися саме у нас. Дуже цікаво, бо це ж наше місто, можливо, у вас є якась цікава історія. Я, як переселенка, зазвичай чую, Um, це наше місто, навіщо ви тут потрібні? І я знаю, що ніхто не має на увазі нічого подібного, але думаю, справа в тому, що я не робила свідомого рішення. Як і багато інших людей. Е, якимось дивом, коли моє місто обстрілювали, я знайшла можливість, як виїхати. На першому потязі, в який мені вдалося сісти, який їхав, слава Богу, що максимально далеко. І я б добралася без пересадок в поїзді, де всі стояли. А там мене запросили в конкретно це місце якимось дивом мої знайомі. В цій всій історії немає моменту, де ти робиш свідомий вибір. Знаєте, як коли ти обираєш, куди поїхати в відпустку. Ти аналізуєш, о, я обираю бути тут. Але це знову та сама історія. Коли в тебе питають, чому тут, ти можеш знову потрапити в травмуючі спогади. Чому ви опинились тут? І ти, я не хотів тут бути, я мала, мала життя, воно було класним, і... але я тут, чому я тут? Боже, я же хотів... А! Це складно пояснити, якщо ти живеш в себе вдома і перебуваєш там, де і хочеш бути. Але якщо війна вплинула на твоє життя трошки сильніше і змусила покинути домівку, то з цим пов'язано багато травматичних спогадів. І якщо ви хочете не завдавати дискомфорту або навіть болю людині, з якою ви спілкуєтесь, можливо, краще уникати питань, які будуть наштовхувати на подібні спогади. Особливо на початку розмови, бо навіщо взагалі питати такі деталі на початку, я не знаю. Третє питання. Коли ви будете їхати додому? Це теж таке питання, яке чомусь люди вважають доречним ставити майже одразу після початку розмови, після початку знайомства. Бо це дуже, дуже... Я не знаю, коли в моєму місті стане безпечно, коли ризик моєї смерті в моєму місті буде таким самим, як ризик моєї смерті в цьому місці, де я перебуваю. І я не знаю, що відповідати на це питання. Дивно ставити це питання людині, яка зараз ем, не живе в себе вдома, бо йде війна. І в мене немає відповіді на це питання, воно мене травмує, бо я наче мушу вам щось відповісти, а в мене немає відповіді. І я не хочу відкривати душу кожній людині, яка в черзі вирішила чомусь поставити мене на зручне становище. Коротше, в мене завжди ступор на цьому питанні.
Якщо ви так хочете його поставити, то, може, поставте тій людині, з якою у вас вже довірливі стосунки, а не людині, з якою ви так чисто побачилися і за перші три хвилини вирішили, що вже можна, можна таке питати. Ну, це доволі травмуюче питання. Е, є ще одне питання. Ем, я би сказала, що це найгірше, хоча в кожного може бути своя думка з цього приводу. А що найгіршого ви бачили? А для мене це звучить так. Привіт. Я не бачила війну на власні очі, але я дуже люблю пліткувати і бути в центрі увазі. Уваги. Розкажи мені, будь ласка, найбільш травмуючий спогад, який, можливо, нанесе тобі повторну травму, і ти потім будеш згадувати ще вночі і плакати, і не заснеш. Розкажи всі деталі, щоб потім я класно, переказуючи цю історію, почувалася, бо в мене прикольний ексклюзив. Це єдине пояснення, яке я бачу для цього питання. Я не розумію, який в ньому сенс. Для чого? Якщо вам дуже хочеться комусь поспівпереживати або вирішити, чи гідна ця людина вашого співчуття, то, може, ну, не треба співчувати. Якщо ви хочете повторно травмувати людину, щоб їй поспівчувати, я не знаю, чи це говорить щось добре про вас. Ем, це дуже класно не мати травматичних спогадів, е, зумовлених війною. На жаль, в багатьох в Україні тепер вони є. На жаль, треба думати перед тим, як ставити питання незнайомцям. Бо те, що для одних звучить просто безпроблемна якась фразочка, яку ви забудете, бо для вас це не мало значення, і ви з чемності підтримали розмову, може спровокувати в іншої людини, ну, як мінімум дискомфорт, а як максимум істерику, безсонну ніч. Бо втрата житла – це не те, що ти дуже легко переживаєш. Я сподіваюся, що, можливо, ці фрази і це відео допоможе трошки краще зрозуміти, я не знаю, як це сказати, новий етикет спілкування. Одним словом, якщо ми будемо дбати про комфорт одне одного під час війни, хоча б трошки, можливо, наше суспільство буде кращим. Дякую, що додивились. Напишіть, будь ласка, про ваші фрази, які вам здаються травмуючими або які ви відчуваєте як травмуючі. Буду рада знати, що я не одна.